Наступна головоломка. У нас є така рівність 87 додати 5 дорівнює 93. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити в один зернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 87 додати 5 буде 92. 92 дорівнює 92. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.